Вітаю, мої шановні! Мене звати Наталя, привіт вам з Миколаївщини. Весна – пора пересадок і посадок у наших квітниках. Хочу сьогодні вам запропонувати набір дуже красивих ґрунтопокривних очитків, які виглядають гарно все сезонно, і влітку, і весною, і осінню, і взимку, а також ще кам'яні троянди седуми. Тож пропоную набір із п'яти сортів ґрунтопокривних очітків і чотирьох сортів кам'яної троянди за сто гривень. Хто хоче придбати такі дуже гарні рослини, які ще й дуже красиво квітнуть, приваблюють комах до наших квітників, а також слугують нам у квітниках як мульча і дуже гарно прикрашають наші квітники і садки, купуйте, замовляйте набір із ґрунтопокривних очітків та кам'яних троянд. Весь набір за сто гривень. Гарно пакую і висилаю вам зручною для вас поштою, новою або Укрпоштою. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал. Не шкодуйте мені вподобайки, це дуже гарно впливає на канал. Більше відео побачать глядачі. Коментуйте. Всім відповім на ваші запитання. Чекаю вас на каналі, чекаю на ваші замовлення. Всім ще раз дякую, бажаю всього-всього найкращого. До нових зустрічей!